Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему: 10 навичок, 10 skills ів, які будуть найнеобхіднішими у майбутні 10 років за версією журналу Forbes. Отже, що ж це за 10 skills ів, які обов'язково необхідно мати для того, щоб бути потрібним спеціалістом, рейтинговим спеціалістом і гарантовано мати роботу? Перший це, звичайно, тайм-менеджмент, вміння керувати своїм часом. Адже люди, які не здатні організувати себе, розпланувати всі свої справи так, щоб встигнути все, на жаль, неефективні. І роботодавцю набагато цікавіше найняти людину на роботу, яка буде справлятися з обсягом роботи і організує себе сама, ніж стояти над ним із кнутом або пряником, намагаючися отримати бажаний результат. Тому дуже важливо, щоб людина вміла старанно працювати, організувала себе сама, була ефективною завжди, а не тільки уривками, і, звичайно, вміла тримати баланс між особистим життям і робочим життям. Наступний skills, який нам буде дуже потрібен у майбутні 10 років, це критичне мислення. Ми живемо в океані інформації, в нас неймовірно багато фактів, у нас неймовірно багато ситуацій, в яких ми маємо розібратися і прийняти адекватне рішення. Для цього нам потрібні такі важливі навички, як fact-checking, вміння перевіряти факти, вміння їх критично аналізувати, думати над тим, що відбувається навколо вас, для того, щоб приймати вірні рішення. Тобто аналізувати ситуації і бути ефективними для того, щоб вміти з'ясувати правду, з'ясувати, об'єктивна інформація чи ні, і на підставі цього прийняти адекватні рішення, які не будуть помилковими. Наступний skills, який нам також дуже буде потрібен у наступні 10 років, це грамотність. Грамотність, на жаль, це та річ, яка зараз трошки підупала. На жаль, зараз час таких людей, які більше на харизмі виїжджають і на тому, що вони впевнені в тому, що в них вийде. Але основна база, грамотність і професійна компетентність це саме те, чого роботодавці хочуть у майбутні 10 років, та я думаю, завжди від тих людей, яких вони наймають. Тому що ера невігласів, вона дуже небезпечна. Ера непрофесійних людей, які приймають важливі доленосні рішення, на жаль, завершується тим, що суспільство падає в прірву, ну і конкретна компанія, яка наймає непрофесійних спеціалістів, непрофесійних менеджерів для того, щоб керувати спеціалістами, вона теж зазнає краху, тому що професіоналізм – це буде той наріжний камінь, на якому все буде триматися. На суперефективних продавцях успішного успіху ми вже на них надивилися, ми вже побачили, чим це завершується для суспільства, і таких уже ніхто не хоче. Далі. Рухаємось далі, і наступний skill – це емоційний інтелект. Що це таке? Емоційний інтелект – це вміння розуміти свої емоції, керувати своїми емоціями, а також емпатія, вміння розуміти емоції інших людей. Для чого це потрібно? Для, знов-таки, прийняття грамотних, адекватних рішень. А також для того, щоб реалізувати наступний skills, який теж нам буде потрібен, бути ефективним командним гравцем. Тобто вміння працювати з іншими людьми. Якщо ви навіть дуже професійна людина, але ви не вмієте домовлятися, ви не вмієте бути з людьми в адекватних стосунках, то вам, на жаль, буде надзвичайно важко продати себе як спеціаліста, і продукти своєї праці теж буде дуже важко реалізувати, тому що спеціалістів зараз дуже багато, а буде ще більше. Дуже багато таких традиційних професій надзвичайно скоро зникнуть. Зникнуть, тому що їх замінить штучний інтелект, а також автоматизовані процеси. А люди то не зникнуть, людство в нас все більше і більше. І тому серед величезного ринку професіоналів завжди будуть обирати і віддавати перевагу тим, хто дійсно класно вміє співпрацювати з іншими, хто комфортний, з ким не треба напружуватись, хто нікого не ображає, не принижує і робить свою справу так, щоб це при цьому не було за рахунок інших командних гравців. Отже, зрозуміли, наступний skills. І дуже важлива риса – це допитливість і готовність вчитися завжди, все життя. Пригадайте часи ваших бабусі, дідусів і, можливо, мам і тат, коли людина отримала атестат про середню освіту або диплом про вищу освіту, поклала його на поличку і там він собі і лежить. Зараз це абсолютно не актуально і неадекватно сучасним викликам, тому що сучасна людина, сучасний ефективний спеціаліст має вчитися завжди. От все життя людина має бути готова вдосконалювати себе як професіонала, особливо в тих галузях, де постійно змінюється ситуація, де постійно треба тримати руку на пульсі, і якщо ти Не прогресуєш, ти регресуєш, якщо ти не розвиваєшся, ти вже професійно неадекватний і ти вже не цікавий як спеціаліст, якщо твої знання і вміння застарілі. Тому розвивайтеся і будьте готові вчитися все життя. В цьому запорука вашого успіху, ну, принаймні так вважає журнал Forbes, і я також абсолютно погоджуюсь із ним. Всім нам успіху і сподіваюсь, ви дійсно зможете бути настільки ефективними, настільки професійними, щоб відповідати викликам часу, який так швидко змінюється. Удачі!